Проспонсорувавши знову Укрзалізницю, вирушаємо далі у подорож. Я продовжую свою літню мандрівку і на цей раз завітав до міста Львова. Це була довгоочікувана зустріч, адже мене тут не було 6 років, і з цього часу багато що змінилось. Тож я хотів би показати вам Львів таким, яким я відчув під час перебування тут. Запрошую вас до вагоноремонтної майстерні Львівелектротрансу. Тут обслуговуються та ремонтують трамвайні вагони, які використовуються в місті. А ще тут адаптовують нещодавно прибулі швейцарські вагони з Базельланду Schindler Be 4/8. Тож пропоную дізнатися про них детальніше.
Вітаю, мене звати Антон Чорний, інженер трамвайного депо, електронік. Львів отримав в 25-му році нову партію вагонів з міста Базель, які експлуатуються там ще по сьогоднішній день, вони частинами нам їх передають. Сам вагон є трьохсекційний, 4 візка, 8 осей, 2 тягових двигуна на першому візку і на останньому візку. Особливості вагона, на які можна звернути увагу, вагони є доглянуті, в дуже доброму технічному стані, пристрої справні, механіка справна. Пробували ми його на лінії в тестовому режимі, як у нас проходить наші ділянки. Тихенько їде, тобто ходова вагона спроєктована таким чином, що мінімальний шум, практично його немає. Сам вагон проєктувався в Швейцарії орієнтовно десь в 80-х роках. Ось, і з того часу він проходив масу модернізацій.
які були викликані часом. Одна з масштабних модернізацій вагона – це є вставка низькопідлогова, була також зроблена фірмою-виробником Schindler. Станом на сьогодні, правда, фірма завершила виробництво трамвайних вагонів, вони зараз концентрувалися на виробництві ліфтів. От, і це така, мабуть, їхній останній великий проект фірми Schindler. І в такому трьохсекційному виконанні він має 66 сидячих місць, 147 стоячих місць. В середній секції вже були сучасні, наприклад, побудований на оптичних датчиках створки дверей, коли є присутність пасажира. Відповідно, оптичні датчики не дадуть закрити з дверми. Середня секція цього вагону обладнана пандусом для того, щоб на візку було зручно потрапити в салон. Управління системами дверей, системами гальм, наприклад, помпа склоочисника – це все пневматичне. Вагон має такий накопичувальний ресівер на 8 бар тиском. Цей тиск роздається на різні системи вагону. Це фактично перша модель такої конструкції пневматика. Значить, ну і існує тут ще так званий ручний тормоз, стояночний тормоз, він є гідравлічний. Також працює все справно. Щодо адаптації даних вагонів, згідно ДСТУ України, є відмінність між вимогами швейцарських транспортних стандартів і українських. Наприклад, на вагоні відсутній стоп-сигнал. От такі елементарні речі. Значить, відповідно, ми доробляємо стоп-сигнали, габарити згідно наших ДСТУ, сигналізацію високої напруги, наприклад, водій, проїжджаючи обезструмлені ділянки на маршруті, має орієнтуватися. Ну і плюс інші ситуації пов'язані з цим. Цікава особливість між європейськими вимогами, наприклад, на даному вагоні керування дверми з кабіни водія. Тільки перші і треті двері водій може керувати. Остальні троє дверей, вагон має 5 дверей, які керуються безпосередньо пасажиром, бо в цілому в Швейцарії і в Європі в них в випадки використовується функція двері на вимогу. Вагон, під'їжджаючи на зупинку, пасажир самостійно нажимає на кнопку відкривання дверей, заходить в салон, двері закриваються. Таким чином і менші механічні навантаження. Зимою такий режим економить тепло в салоні. Це також входить в один з елементів адаптації до нас, тому що в нас мусить бути функція відкрити всі двері, закрити всі двері. Щодо кабіни водія, наприклад, досить комфортна простора кабіна, обладнана, в принципі, всім необхідним. От. Ну, єдине, ми ще Монтуємо на панелі приборів водія вольтметр, щоб він міг спостерігати за бортовою напругою вагону низьковольтною. Відповідно, ми доробляємо там індикацію високої напруги мережі, щоб він також міг візуально контролювати. І от така цікава штука, як включення аварійного сигналу з жовтими індикаторами поворотів, одночасне блимання, також тут відсутнє. І в свою чергу ми також доробляємо цю функцію. Під час експлуатації, наприклад, водій помітив, що в нього там не працюють якісь двері на вагоні. Це рахується вже несправністю, і по наших вимогах водій зобов'язаний висадити пасажирів і рухатися в депо на ремонт. А, скажімо, в Швейцарії <laughs> в них є така процедура у випадку там несправності дверей, водій блокує їх механічно таким пристроєм спеціальним і вішає табличку на них «двері не працює», і доїжджає до кінця зміну з несправними дверми. Тобто в них це рахується нормально. Щодо самого цього вагона, його можна так назвати як міні-електричка приміського значення, як в нас на желізній дорозі експлуатується. Тому ми задаємося питанням, дійсно, чому вагон, який спроєктований в 80-х роках, зараз у 2025 році так гарно виглядає, ні одного іржавого гвинта. Тобто все абсолютно ціле, все абсолютно справне і візуально можна переконатися, так би мовити, неозброєним оком. Особливість швейцарської експлуатації, от саме в місті Базель, полягає в тому, в них є три депо. Експлуатаційні, ті, що випускають вагони на лінію, і вся особливість полягає в тому, що всі вагони знаходяться в сухому боксі. Тобто вагон не стоїть на вулиці, так як в нас, то в нас такої можливості немає. Що, відповідно, коли вагон знаходиться постійно в сухому боксі, воно подовжує його час, бо, відповідно, дощ, вода, сніг, мороз завжди свою справу робить.
З приїздом свіжих швейцарців зростає потреба у нових водіях трамвая. Можливо, саме тебе в майбутньому ми побачимо за кермом швейцарського Schindler, пройшовши навчання у школі водіїв Львівелектротранс. Скануй QR-код для заповнення анкети кандидата.
Доброго дня! Я навчаюся Львівелектротранс. Це був мій вибір, це моє дитяча мрія. Я її здійснюю, навчаюся, йду цілеспрямовано. Бажаю бачити людей цілеспрямованих, які знають свою мету, знають своє бажання в нашій команді. Вітаю!
Окрім базельландців, з весни цього року у Львові курсують інші швейцарці – Vevey 4/8 або ж Бернмобіль. Тут вони отримали своє фірмове ім'я – Томати, через характерний колір лівреї, який у Львові вирішили залишити таким. А ще є один сирний трамвай. В такому цікавому вигляді курсує трамвай 1246. Пан Антон також розповість за них трохи детальніше.
Ми знаходимося зараз в вагоні модель Vevey BE 4/8. В число BE 4/8 це якраз закладений параметр 8 осей, 4 візка. Вагон має два тягових візка, передній і задній. На середній секції у нас знаходяться два непривідних візка. Пасажирський салон має місткість 62 сидячих місця і 180 стоячих. Вагон досить просторий. Основні його особливості: він є вже низькопідлоговий. Ну, були, правда, тут деякі нюанси. Наприклад, в Швейцарії пандус був переносний у вигляді таких розкладних дошок, і водій змушений був його руками монтувати. Ну, так виглядало воно, ніби така специфічна складність для водія. В свою чергу ми вже знаходимося на вагоні, який зданий в експлуатацію, який вже пройшов сертифікацію до українських вимог. Щодо особливостей вагона, ну, відповідно, ми вже сказали, що низькопідлоговий, досить зручний, просторний, комфортний, обладнані кнопками для виклику подачі сигналу водію. Є таблички шрифт Брайля. Ну, одним словом, на даному етапі вагон вже обладнаний системою АСОП, обладнаний зовнішньою світловою сигналізацією, стоп-сигналами, сигналами заднього ходу, доопрацьований задній пульт, доопрацьовано керування шостими дверми при русі заднього пульта, коли водію потрібно зробити стрілку, він собі має кнопку і собі керує задніми дверми. Вагон приблизно випущений в 90-х роках. І з того часу він експлуатувався досить щільно в місті Берн, Швейцарія. Було всього 12 одиниць, швейцарці 11 одиниць нам віддали, 10 ми вже ввели в експлуатацію. Також в 2000-х роках було дороблено окремо кліма для кабіни водія, що підвищило комфорт для водія. Кабіна водійська досить простора, органи управління, ергономіка досить реалізовано на високому рівні. Вагони себе досить непогано зарекомендували. Перший вагон десь в березні місяці ми ввели в експлуатацію і поступово кожен місяць по два вагони ми вводили в експлуатацію. Станом на сьогодні 10 вагонів експлуатується у Львові.
На маршруті 6 і на маршруті одиничка. Один маршрут проходить безпосередньо через центр міста, площу Ринок. Другий маршрут сполучає в нас головний вокзал і вулицю Миколайчука. В плані його розробок закладені досить цікаві реалізації гальмівної системи. Тут система гальмівна гідравлічна, прямої дії, зворотньої дії на тягових візках і зворотньої дії на непривідних візках. Досить якісно працює, вагон вже має реалізовані такі функції, як АБС. Він може вирівнювати, підторможуючи певною осью, може вирівнювати свої позиції ходові, гальмівні. Основні елементи керування вагону вже сучасні. Є окремо два тягових комп'ютера ALG. Тяговий комп'ютер змонтований безпосередньо в тяговому контейнері. Фактично тяговий контейнер є повністю автономний модуль, що в свою чергу при аварійних ситуаціях, несправностях головного комп'ютера, при несправності одного з тягових контейнерів є режими експлуатації їзда на одному двигуні, на одному тяговому контейнері, що в свою чергу дає можливість самостійно заїхати в депо, не використовуючи для транспортування аварійну машину.
Львів – це не єдине місто, що отримало трамваї з Швейцарії. Вже більше 15 років Вінниця активно взаємодіє з швейцарським містом-побратимом Цюрих, яке отримало великі партії спершу міражів, а згодом і більш нові Трам 2000, про які я розповідав вже у минулих відео. До речі, останні вагони за своїм виглядом є схожими з Шиндлерами, це й не дивно, враховуючи ідентичність виробника. Яка між ними різниця? Перша відмінність – це місткість салону. Якщо Міражі та Трам 2000 мають дві секції, то Vevey та Шиндлери – три. І призначені такі трамваї для маршрутів більшої місткості. І у Шиндлерів, зокрема, є можливість також додавати причепи. Червоні Vevey курсують Львовом на одиничці та шістці і, за моїми спостереженнями, битком не набивалися. Вони явно здатні на більше, тому місто розглядає наразі можливості випустити ці швейцарці і на інші маршрути після адаптування інфраструктури під них. І, відповідно, кількість та конфігурація сидінь відрізняється. Шиндлери та Трам 2000 адаптовані для довших поїздок, тому мають конфігурацію сидінь 2-1 та 66 сидінь. Vevey мають 60, вінницькі швейцарці мають від 45 до 50 сидінь залежно від вагону. Ну і від цього параметру, звичайно, виходить різниця у пасажиромісткості та довжині вагону.
Друга відмінність – наявність низькопідлогової частини салону. Vevey майже повністю низькопідлогові, Schindler мають низькопідлогову середню секцію. Трам 2000 та Міражі ж мають сходинки і, відповідно, високу підлогу. Тому Вінниця вже працює, щоб запустити цюрихські трамваї із середньою низькопідлоговою секцією до кінця цього року. Третя відмінність – це кількість дверей. У Шиндлерів їх 5, у Vevey їх 6, у Міражах 4, а у Трам 2000 від 4 до 5 залежно від моделі. Загалом Міраж та Трам 2000 – це старші вагони з різними етапами модернізації. Відповідно, вони простіші і менш комфортні та технологічні. У свою чергу львівські БЕ 4/8, вони новіші на 10-20 років технологічно, мають кращу шумоізоляцію, плавність ходу та більш сучасну систему керування. Швейцарські трамваї – це гарне та достойне поповнення для львівського трамвайного парку. Такі вагони можуть бути корисними для популярних маршрутів, зокрема після подовження шістки по Миколайчука. Отримавши трамвай з такою місткістю, все рідше можна буде спостерігати наповнені салони в маршрутах, достатню кількість вільних сидінь, а це в свою чергу може покращити комфорт перевезень містян та гостей міста. Дякую за те, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити власну думку про ці швейцарські трамваї для Львова. Тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Макс і до нових зустрічей.